Тема сьогоднішнього заходу – на шляху до взаємодії з дітьми-підлітками. Тема є дуже цікавою і актуальною на всі часи, а сьогодні ще більше.
Зараз дуже багато ВПО, війна, дітям всім тяжко, батькам тяжко, чоловіки на війні, жінки воспитують самі дітей-підлітків, і це дуже зараз важлива тема, коли діти-підлітки не розуміють своїх батьків, батьки не розуміють підлітків, нема взаємодії між друг між другом.
До заходу були залучені діти-підлітки разом з батьками для обговорення, для просвітницької роботи, щоб діти були більш інформовані щодо психологічних процесів, конфліктних ситуацій, які виникають в цей віковий період.
Для того, щоб вони взаємодіяли друг з другом, знайшли спільну мову і був результат надалі, і ми разом перемогли ці проблеми підліткові.